Чи помічали ви, що два майже однакових образи можуть виглядати по-різному? Один чомусь приковує до себе погляди, а інший зливається з натовпом. Чому так? Хей, з вами Дарі, і сьогодні я вам покажу речі, деталі, які повпливають моментально на ваш стиль, і з найпростішого аутфіту, як біла футболка та сині джинси, зробить ефект вау. Тож погнали! А почати я хочу з того, що завжди працює, і це взуття. Дивне, цікаве, характерне. Якось я почула думку, яка мені дуже відгукнулась. Суть у тому, що коли ви обираєте універсальні речі під усе, ту ж пару взуття, щось повсякденне, нейтральне, ви позбавляєте себе шансу урізноманітнити свій образ і вбиваєте індивідуальність. І саме так, купуючи прості, базові під усе речі, ви спрощуєте свій гардероб. І в результаті ваш гардероб складається із простих базових речей, а черговий аутфіт виглядає як і сотні інших на вулиці. Завдяки сміливому, класному, акцентному взуттю у вас є можливість зробити не просто цікавий образ, а і дорожче. Зверніть свою увагу на такі бренди, як Міста, Вагабонд, Качоровська, Хвоя. Також мені дуже подобається Анк, Енк, Шус, точно не знаю.
NK, скоріш за все.
Але це бренд українки, який раніше, я знаю точно, що можна було навіть приміряти в Києві, здається, на Володимирській. Зараз таку інформацію я не знайшла, але це той бренд, який заслуговує набагато більше уваги. Переходимо до моєї нещодавньої любові акцентної. Це масивні сумки, шопери, кросбоді. Це саме той аксесуар, який може з легкістю зробити навіть найпростіший аутфіт цікавим і додати йому, знаєте, нового типу звучання або зовсім змінити настрій, вайб, якщо ви щось таке закладаєте у нього. Крім того, я помітила класну фішку, що вони нібито видовжують, витягують твій силует, і ви здаєтесь більш стрункішими та вищими. У минулому відео я вам показувала обожнюємий мною шопер від New Yorker. І це такий класний сірий з потертостями шопер із деніму, трохи в гранжевому стилі. І найголовніше, що супер бюджетний. Також можете звернути свою увагу на COS і на їхні шопери. Мені здається, вони вже знамениті шопери. Я знаю, що вони є у декількох кольорах.
І навіть в принтах. З українських брендів мені, до речі, дуже подобається сумка з екошкіри у бренду Avenue Montel, здається, не пам'ятаю точно, я вам обов'язково все покажу. Дуже красиві в оливковому і в бордовому кольорі. О, давайте поговоримо про зачіску, про стрижку. Давайте на чистоту. Зачіска грає одну із ключових ролей в образі людини. Зараз у стрижках головне – це текстура. Не так важливо, яка у вас довжина волосся, коротке, середня довжина, довге. Головне, щоб у зачіски була рухливість і об'єм, і якась цікава форма. Уже декілька років стабільно тримаються на плаву такі зачіски, як малет та шегі. Малет – це коли волосся коротке спереду і довге ззаду. Така, знаєте, зухвала, різка, гранжева форма. А шегі – це більш лахмата версія з шарами, з рваними кінцями і створює ефект такої недбалості у самому хорошому значенні цього слова. Є ще wolf cut, я думаю, що багато хто з вас з нею знайом. Це така собі м'яка суміш малета та шегі, без яскраво вираженого хвоста, але з гарним об'ємом зверху. Варто розуміти, що всі ці стрижки, вони є інтерпретацією каскадних стрижок, і зараз насправді є з чого вибрати під свій тип обличчя, під свій тип волосся, звісно, щось більш чіткіше, щось м'яке. Але головне, що все залежить саме від вашої укладки. І мені дуже подобається, що зараз дуже актуальні саме шалені такі укладки. Якщо ми порівнюємо укладку на Dyson класичну і ось таку типу шалену, то мій вибір, звісно, очевидний. І знову привіт! Як твої справи? Давайте на чистоту, як часто ви задаєте собі це питання? Між робочими буднями, тривогами і сном у 3 години, мені здається, ми перестаємо чути себе і пливемо просто за течією, і вже не розуміємо, що насправді відчуваємо. І знаєте, найіронічніше те, що світ хоче від нас стабільності, хоча сам світ в цьому плані не ідеальний. <laughs> Саме тому так важливо зупинитись, видихнути та почути себе. І знаєте, круто, коли ти маєш людину, яка почує тебе, вислухає і допоможе. Я вас уже знайомила з платформою для пошуку психолога онлайн Mindly, і сьогодні знову хочу порекомендувати її. Найцінніше для мене у цій платформі – це те, що я можу у будь-який зручний для себе час і у будь-яких умовах зізвонитися зі своїм спеціалістом і поговорити про все, що мене хвилює. Навіть в таких умовах, як і зараз, в парку, чому б ні? Така, знаєте, Медитативна обстановка. За QR-кодом на екрані або за лінком в описі ви знайдете тест, який допоможе підібрати конкретного спеціаліста під конкретний ваш запит. І не забудьте скористатись промокодом «lou», який подарує вам 10% знижку на першу сесію. Довіртесь собі, почуйте себе і працюйте над своїм емоційним станом. Це дуже важливо. І далі ми переходимо до речі, яка працює сама на себе, яка є цілісною. Це речі, які мають драпіровку або асиметричні. Я обожнюю подібні речі, бо саме вони дають змогу поєднуватися з найпростішими базовими елементами гардероба, але при цьому робити образ складнішим і, звісно, цікавішим. І щоразу це виглядає так, нібито ви приклали зусиль, ви подумали про свій образ. Хоча насправді секрет просто у правильному акценті. А те, як така річ живе на тілі, як вона рухається, підкреслює силует, для мене це окремий вид естетики і навіть, я би назвала, мистецтвом. Особливо такі речі мені виглядають неймовірно красиво саме у світлих кольорах, і на літо мені здається, що це просто ідеальний варіант. І якщо будете бачити подібні речі в магазинах, спробуйте приміряти, подивитися на свій силует, підходить вам подібне чи подобається вам подібне, бо я в захваті. О, цікаво, наступний пункт – це те, що ви можете трошки помітити зараз на мені. Будемо говорити про видиму білизну, мережевні комплекти, напівпрозора сітка, навіть агендерна білизна. Усе це додає образу шарм і, до речі, візуальну глибину. Це дуже про леєрінг, це моя одна із улюблених стилізацій – нашаровування. І давайте об'єктивно, влітку нашаровування – це не найкращий варіант для стилізації. І якраз саме в такому випадку білизна стає не просто базою, а повноцінною частиною аутфіту. Тут можна гратись на контрастах, наприклад, поєднувати мережевний комплект з якимось грубим денімом, або навпаки підсилювати настрій вашого образу, як, наприклад, у мене зараз, і тим самим підкреслювати свою фігуру. На мені зараз ліф від NB Studio. Придивіться до цього бренду, є класні і мережевні, і сітчасті комплекти. Також мені подобається білизна Ricky Hype. Там можна знайти щось з агендерного типу білизни. І, як не дивно, я хочу тут згадати про H&M. Нещодавно я там собі купувала купальник і зрозуміла, що мені реально подобаються їхні колекції білизни та тих же купальників. Тож, якщо шукаєте щось бюджетне, то будь ласка. Ну, зайчику.
Хустка, краватка, спортивна пов'язка на голову – це всі ті аксесуари, які моментально оживляють, урізноманітнюють наш образ. Навіть додавши ці аксесуари до найпростіших аутфітів, наприклад, як біла футболка та сині джинси, або навіть класична чорна сукня, це заграє зовсім по-іншому. А якщо аутфіт уже багатошаровий чи складний, ці елементи взагалі можуть працювати як фінальний акцент, як вишенька на торті, який підсилює стиль і додає характеру. Це бюджетний, максимально простий, але дуже ефективний спосіб в моменті якраз зробити ваш образ більш продуманим і виразним. Щодо краватки, це та річ, яку ви можете пов'язати собі на голову, пов'язати на шию, пов'язати як ремінь. Якраз краватка і хустка – це такі інструменти, які нам дають можливість пограти в якісь принти, в якусь яскравість і до якогось монохромного аутфіту додавати ось такий аксесуар, це буде дуже прикольно виглядати. Пов'язки я вам рекомендую шукати в мас-маркеті. Я бачила такі в Pull&Bear, а ось хустки і краватки я вам рекомендую шукати на секонді або на якихось вінтажках, бо там є якраз можливість знайти якісні речі з класними яскравими принтами, і дуже часто зустрічаються якраз такі речі саме з люкс-сегменту. І ось так ми перетікаємо з однієї теми в іншу. Це вінтаж або грамотне поєднування старого з новим. Скажу чесно, що я ще цьому навчаюсь. Набираюсь надивленості, пробую міксувати, експериментувати у своїх аутфітах, бо вміння грамотно додавати до чистенького, охайного аутфіту трохи недбалості. Я вважаю, що це справжній маркер розвиненого стилістичного чуття. Уміння поєднувати старе з новим – це один із головних навичок у створенні цікавого образу. Причому старе – це не завжди якийсь вінтаж у класичному розумінні. Це можуть бути улюблені потерті кросівки, джинси із 2000-х або десятих. Ось такі спідниці, як у мене у клітинку. Якщо ці речі вдало вписані в ваш образ, в лук, вони одразу додають характеру, глибини, неординарності. Образ виглядає живим, стильним і таким, що найголовніше, його хочеться роздивлятись. Це і є якраз сила цього поєднання, коли недбалість і акуратність, коли нове і речі з історією поєднуються разом. Це неймовірно круто працює. І тут я вам приведу приклад з початку цього відео. Це той варіант аутфіту, де я вважаю, що ось ці нові джинси краще замінити на якісь джинси з нульових, з десятих, Бегі джинси замінити на буткати, наприклад. Також, наприклад, джинси з потертостями, які притаманні саме тому часу. І це реально буде той аутфіт, який буде виділятись серед маси інших, хоча це просто біла футболка та сині джинси. Тут я вам порекомендую шукати такі джинси на шафі. У мене я навіть не пам'ятаю, скільки вже пар таких джинсів саме з шафи, і всі я обожнюю. Обирайте саме по своїм параметрам, не дивіться на розмір, який на бірці, і вони будуть ідеально на вас сидіти. Я вам бажаю кайфувати від свого образу, кайфувати від своєї впевненості і з впевненістю транслюйте свій смак, своє бачення стилю цьому світу. Я вам дякую за перегляд цього відео, і якщо воно вам сподобалось, ви можете поставити лайк під ним, також підписатись на канал, щоб ми з вами зустрічались більш частіше. І, звісно, напишіть у коментарях, як вам подібний формат, чим ви користуєтесь для урізноманітнення свого образу. Бажаю вам приємного дня або доброї ночі і до дуже скорої зустрічі. Bye!